Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Правильно наголошуй слова». Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Подаруйте усмішку тепло своїх долоньок, потріть долоньки, відчуйте тепло, подаруйте усмішку та тепло одне одному. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно вписати наголос, ставити наголос слова. Здійснимо віртуальну подорож до Чехії. Отже, запишіть, будь ласка, одинадцяте вересня, нижче класна робота. одинадцяте вересня, нижче класна робота. Розгадайте ребус і дізнайтеся, як Україна здійснила віртуальну подорож родзинка. Черепахи, змія, отже, це наш Чехія. Отже, Чехія, по... виконаємо звукобуквений аналіз. Ч тверда, Е голосна, Х м'яка, І голосна, Я позначає два звука. Отже, п'ять букв, шість звуків, три склади. Прочитайте, що дізналась родзинка про Чехію. Спиши текст, розкривши дужки, ставивши пропущені букви. Чехія з великою розташована в Центральній Європі з великою. Це не велика, але красива країна. З маленькою. Столиця з великою, Чехія з великою, місто з маленькою, Прага з великою. У Празі з великою є найбільшим у Європі з великою зоопарк. У ньому м'якого знаку не вистачає, розводять рідкісних тварин. Не вистачає д. Чехія розташована в Центральній Європі. Це невелика, але красива країна. Столиця Чехії – місто Прага. У Празі є найбільший в Європі зоопарк. У ньому розводять рідкісних тварин. Отже, запишемо вправа два і запишемо цей текст. Пишемо: Чехія розташована в Центральній Європі. Це невелика, але красива країна. Столиця Чехії Тире місто Прага. Наступний абзац. У Празі є найбільший у Європі зоопарк. У ньому розводять рідкісних тварин. Добре. Гаджик віртуально відвідав такі польські міста: Варшава, Катовіце, Краків, Перемишль, Сосновець. Родзинка подорожувала такими містами Чехії: Прага, Карлові Вари, Ліберець, Кладно, Тепліце. Отже, нам потрібно поставити в них наголос, користуючись довідкою. Довідка. В польській мові наголос в більшості падає на передостанній склад, а у чеській на перший склад. Отже, Варшава, Катовіце, Краків, Перемишль, Сосновець, Прага, Карлові Вари, Ліберець, Кладно, Тепліце. Отже, вправа три. І записали, будь ласка. Так, пишемо. Варшава, Катовіце, Краків, Перемишль, Сосновець, Прага, Карлові Вари, Ліберець, Кладно, Тепліце.
Так. І бачимо, у нас так само є українські міста, так і ми теж можемо їх проговорити і правильно наголосити. В українській мові може бути наголошено будь-який склад, наприклад, правило, дорога, країна. Так, нам потрібно записати слова у три колонки. Першу з наголосом на перший склад, другу на передостанній, третю на останній. Отже, читання, вірші, новий, випадок, навчання, зовсім, разом, донька, легкий, подруга, завдання, спина, котрий, нести, запитання, виразно, вести, сантиметр, добуток, кілометр. Отже, запишемо з вами їх в три колонки. Отже, в першу колонку пишемо вірші, випадок, зовсім, разом, донька, подруга, спина. Другу колонку. Читання, навчання, завдання, запитання, виразно, добуток. І третю. Новий, легкий, котрий, нести, вести, сантиметр, кілометр. Зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, і тоді з вами йдемо далі. І правильно подивимося, чи всі слова ми написали вірно. Так, всі слова ми написали вірно. Родзинка познайомилася з чеськими школярами. Спиши їх імена, постав наголос відповідно до норм чеської мови. Томаш, Елішка. Томаш дуже схожий на Микола Бутон, Марина, Світлана. І Родзинка вивчила кілька вічливих слів чеської мови. Прочитай, як вони звучать. Добрий день, добре, дякує, як се маш, насліданого. Отже, добрий день, добрий день, добре, дякую, як се маш, як те справи, насліданого. До побачення. Отже, і домашнім завданням вправа одинадцять, сторінка чотирнадцять, потрібно списати речення, поставити наголос в виділених словах. Я вам дякую за сьогоднішній урок. До побачення, всього найкращого.